Всім привіт! Ідемо з Сашою по мед. Ось такий ліс. Сьогодні будемо перевіряти, мабуть, два або три вулика. Дід з нами не пішов. Щось прихворів трошки. Ну таке. Каже, трохи немає сили йти. Та й залишився вдома. Звісно, скучно буде без діда, але дід сказав, підемо ті, що біля дому ближче. Зараз дійдемо до першого вулика та й будемо. Може, щось зазніму, щось покажу. Не знаю, чи дадуть бджоли нормально зняти відео. Там вони дикі, бешені. Але може щось та й покажу. Поки підемо, а там далі включу. На вулика така картинка. Бджоли газують. Видно, що меду немає. Язики пусті, але свіженькі. Буде воск. Так. Нема де його установити, щоб зняти відео. Не знаю, може моментом буду включати. Але руки будуть в меду, вряд ли я їх зможу включити. Так, ось уже трохи підрізав. Включу фонарик. О. Трошки є. <coughs> Стільки вже наслажив, бджоли зовсім спокійні, ось літають. Даже перчатку сняв. О. Зовсім не газують, все добре. Не лізуть, нема ні одної бджоли. Димарика отак цепляю біля льотка, і вони спокійненько себе ведуть. Так, далі продовжу. Так, ну все, закрию їхню хатинку. Ось таку. Вон там їдь медок. Майже повна коробка, але він не, не повний залитий. Таке наприск чуть-чуть. В кожній сотки по чуть-чуть. Ось, бджоли зовсім спокійні. О, без перчаток. Даже не лізуть. Даже сказати, що сильно я їх там пошкодив, то ні, може якихось бджілок п'ять-десять задушив. То й це, я вважаю, зовсім не проблема. п'ять бджілок. В рамочному вулику буває і то більше задавиш. <laughs> Під рамки лізуть. Так, ну добре, буду злазити та поїдемо до іншого вулика. Хотів показати, отак використовуємо жинь, таку лавочку. Це тросик, тут далі цепок. Замотався за дерево, за гілку і сідаєш. А ось, до речі, дідова ловушка на куницю. Там він ставляє капкана, вона залазить. <laughs> Тут на край ложить мед.
І куниця попадається. Так, веревочка наша. Саша подавав коробку. Все, отв'язую жинь і йдемо до наступного вулика. Ну і мед же ж треба показати. Ось медок. Ось такий є кусочки. Не важка коробка, кілограма чотири, п'ять. Не більше, мабуть, ніж п'ять. Кілограм шість. Але небагато. Ось такі от шкрилі. Вони типу залиті з пергою. Ось такого. О. Все типу є в кожному шкрилику медок. Що? Я забрав. Цей в кожному є медок, але не запечатаний. А там у вулику вище, е, там ще десь сантиметрів тридцять, то саме починався мед, ідеально, там він по-любому запечатаний, все красиво. Але той а залишаємо бджілкам на зиму, щоб вони перезимували і в наступному році знову працювали. Ось це все в нас росте багульник. Ось такі от плантації. Так що не знаю, чи беруть бджоли багульник з багульника мед. Якщо беруть, то тут багульниковий мед. <laughs> Бо тут більше нічого не росте в цьому лісі. Ну ще ягоди. Так, ну добре, бо коробка вже спадає. Незручно внесу кучу всякого прибамбасів. Все, йдемо до наступного вулика. Так, приїхали до наступного вулика. Димарик не тушили. Ось такий дуже старий вулик. Даже дід не знає, скільки йому років. Ще до діда. І в цьому році тут сіли бджоли. Десь три роки він стояв без бджіл. А в цьому році я затворив. <laughs> Рука в мене легка. І сіли бджоли. Погано видно, але щось видно. Добре, зараз так само беремо жинь. Лізу, цепляю на оту гілочку і... А! Ні, не бачу. Та я тут так залазю. А там є. Ну добре. Буду залазити, а там далі покажу, може щось. <laughs> Якщо вийде. Якщо бджоли тут спокійні. Ось лежать такі доски на вулику. Скільки їм треба так пролежать, щоб аж так мохом обрости.
Ось бджоли. Забиваємо гвіздочками, щоб не лізли миші. Бджоли пролазять, а миші не можуть. Таке тут гарна місцина. Свіжий ліс посіяли. І тут так само один багульник. Але кожного разу, коли я приїжджав, прилітав, хотів сказати, приїжджав, то цей бджоли летіли десь, десь туди. Десь там, мабуть, щось цвіло, якась крушина. Або ще що-небудь. Так, ну все. Саша там щось прив'язує. Димаря ще поцепи. Та й буду цеплять жинь. Зараз сюди її зацеплю. Та й буду відчиняти. Відкрив жестянку. Ось таку бджоли прополісують вулика. Запечатали. Не можна оторвати. Тут трошки я вже зірвав ось сокиркою. Зараз буду таку березку де теж. Дехто бачив, тряпку наматує. Дірочка. Може миша, може бджоли прогризли. Так, ну, зараз відчиню, гляну, що там. Так, ну, бачу, що о, бджоли вже кусаються. Вже нападають. Бачу, що меду мало, тому що рой, рій свіжий. Ось такого. А меду немає. А меду то немає. Зараз включу фонарик. Мало. Ну, сухе все. Ось тако виглядає. Але там дуже багато зверху. Дуже високо там. Цей. Закінчується криша. А? Сейчас, підожди. Аж до самого верху, а тут до верху сантиметрів шістдесят. Так що, якщо... О, сама впала. Проблема в тому, що він весь остався на вулику. Ну ось уже другого такого дістаю. Ось моя рука. Шикарнючий вересковий, походу, мед, тому що пахне вересом, да, сто процентів вересковий мед. Так, продовжую, ось така там картина, меду багато. Але якби доверху достать, там ще шістдесят сантиметрів мінімум доверху. Трошки бджоли нападають, але трошки димом подмухують та й тікають. Бо молодці, коротше. <laughs> Отако.
О. Мед не показав. Фух, такий медок шикарний. Мало, звісно, але там вулик. Така бочка дебела, що ой-ой, там сильно низько зроблено довж. Доверху сантиметрів шістдесят. Це як двохкорпусний вулик. Це ми збираємо воск трошки. І он. Бджоли зовсім немає. О. Вообще бджоли немає. Вон якась одненька повзає. І все. Це всі бджоли, що я задушив. А, і ось одна. І все. А так все проходить поки добре. Ось приїхали до наступного вулика. Зараз його третього ще жахнемо. Та й все, поїдемо додому. Добре, будемо розпаковуватися та працювати далі. І на третє дерево, і тут, звісно, картинка повеселее. Ось медок. До довжи був приліплений. Ну, коротше, шикарний, шикарний медок. Аж до самого низу. А он вверх, а ось низ. Вкусила. Тут трохи бджоли скажені, але будемо боротися з ними. Добре. Буду працювати. Все. Нема куди телефон покласти, щоб показати більш краще, але можливо ще раз покажу. Ось такі шкрилі, сотовий мед. Просто шикарний. За... Заглядіння. Отако. Не робили, навіть щось там на низ падало, мабуть, язики обривались. Що мені не подобається трохи в цих колодах, що майже в кожному язику, коли була, мабуть, температура велика, то язики обриваються, особливо якщо там є багато меду. Але нічого, нічого страшного. Бджоли поки дають працювати, ось одна щось доколупалась до мене. А так ніби все добре. Все, продовжуємо. Ось останній вулик, результат. Ось відро, там у відрі нормально так, майже пів відерка. І повна-повна коробка. Не можна підняти. Така тяжка. І оце вже під, під верхом трохи пустувати, а то було все, все йшло запаковане. Отаке о. Там внизу. Ось, типу такого.
Друга коробка і третя в пакеті. Ось тако з трьох колод меду вистачить на всю зиму. Та, на дві <laughs> зими. Так, ну добре, народ, всім до побачення. Десь дід. Не знаю, де дід. Не видно діда. Приїхав діду показати. А його здесь нема. Все, народ, всім до побачення. Хай щастить, пишіть коментарі та ставте лайки. Всім пока.